Мадонна випустила нове видання свого культового альбому Confessions on a Dance Floor до двадцятиріччя платівки.
I'm coming up on you. Are you ready to jump? Get ready to jump.
Колись Мадонна була моєю улюбленою співачкою, зараз теж, але слухаю її рідше. Тож новині про її нове видання культового альбому я дуже зрадів, адже воно містить три невиданих раніше офіційно треки та декілька класних реміксів. А взагалі розблокую кілька спогадів. Мадонну почав слухати у дві тисячі четвертому році у випускному класі. Тоді подруга подарувала декілька дисків з піснями та кліпами співачки. Пізніше на другому курсі універу почав шукати фанатів серед студентів. На об'яву відгукнувся рівнянин з паралельного курсу, і ми ходили в інтернет-кафе, завантажували контент, пісні, кліпи, фотосесії тощо. Другий факт – це мій нік Matchboy, пов'язаний саме з Мадонною. Мадонна Matchgirl, я Matchboy. Мені вдалося відвідати два концерти співачки у Києві та в Москві. В моїй кімнаті у батьків всі стіни були всіяні плакатами з зображенням Мадонни з різних ер. З іншими фанатами співачки ми спілкувалися в основному на інтернет-форумах або звичайною поштою. Пересилали один одному плакати, диски з кліпами та піснями. А ви слухаєте Мадонну?